Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Далі у нас на зв'язку Софія Федина, народна депутатка України. Пані Софія, я вас вітаю і радий вас бачити в нашому ефірі.
Доброго вечора, пане Сергію. Так само рада бути в ефірі.
Пані Софія, як ви думаєте, чи потрібно легалізовувати зброю в Україні, зважаючи на те, на ту постійну загрозу, яка йде від Росії? Тому що цей навіжений сусід з нами буде ще довго, і, очевидно, треба створити якусь законодавчу базу, яка б дозволяла українцям захищатися. І ми знаємо, як в перші дні великого вторгнення саме роздані А К в Києві та інших містах, як вони рятували міста від заходу російських окупантів.
Ну, насправді дискусія про легалізацію зброї, або, як воно звучить в більш радикальному такому громадсько-активістському середовищі, зокрема з огляду на поданий ще раніше законопроєкт на самооборону і володіння вогнепальною зброєю, не в українському дискурсі вже давно. І насправді дуже довгий період часу ця дискусія явно була не на користь власників зброї, тих людей, які мають можливість її в той чи інший момент застосовувати. На жаль, на користь володіння зброєю так само не грали кілька випадків, які дуже широко розтиражувалися в суспільстві щодо поліцейських, які мусили стріляти з огляду на свою власну самооборону, але в результаті потім цих поліцейських і судили, а не є не, не, не нападників, які створювали загрозу їхньому життю. На жаль, в першому читанні законопроєкт було прийнято тільки за один день, навіть менше, до початку повномасштабного вторгнення, і з того часу Комітет правоохоронної діяльності допрацьовує, допрацьовує, так доопрацьовує, що поки що воно нікуди не виноситься. Я думаю, що зараз треба не те, що легалізовувати, але робити якусь струнку, прозору систему, тому що насправді зараз не тільки через скаженого сусіда ми мали би мати засоби самооборони, але ми так само мали би легалізувати всю ту зброю, яка вже є на руках у людей. Не тільки ту, що роздана, але та, що була здобута трофейною. Зрештою, військовослужбовці, навіть ветерани, які повертаються з зони бойових дій, для них ну, ненормально бути без засобів самооборони, без засобів захисту. Тому зараз мала би бути відкрита дискусія і прозорий механізм без, ем, скажімо так, без моментів для хабарництва, без моментів для корупції і без моментів, які посилюють, скажімо так, саме корупційну складову у оформленні дозволів, у оформленні різних довідок. Тому що навіть от я пам'ятаю, як нас оформляли, коли в перший день роздавали зброю, то там це було все в ручному режимі, на папірчиках, а потім цю зброю всюди шукали, бо ми всі передавали цю зброю бійцям територіальної оборони. Те, що зараз Данілов каже, що кулемет має бути у кожній хаті, ну, Ця заява особисто мною сприймається як таке саме, як він говорив, що він перевдягнувся в чорну форму, це мало означати, що буде війна. Насправді це якийсь такий, знаєте, пафосний бздур, причому сказаній махровій пропагандистці в інтерв'ю. А це треба не говорити, а це треба конкретно оформляти. Але другий момент оцієї дискусії про зброю, який почався, це те, що нарешті Україна має виробляти зброю в великій кількості. І тут йдеться не про автомати, а про ті засоби, зокрема ракетні програми, які Україна вже виробляла в дев'ятнадцятому-двадцятому році, і зараз їх треба наново запускати, щоб ми мали чим обороняти усю країну.
Ну, той же Данілов вже анонсував, що будуть ракети, які будуть летіти на дві тисячі кілометрів. Ну, це теж, мабуть, дуже пафосно було сказано, щоб вони долетіли там до Уральських гір і до Сибіру. Але з іншого боку, ми знаємо, що військово-промисловий комплекс України завжди був сильним, ну, принаймні ще там десяток років тому, бо у нас були підприємства, які виробляли і реалізовували ракетні програми, і зброярні були достатньо могутніми. Звісно, в нинішніх умовах, очевидно, коли ми говоримо про майбутнє України і про нинішнє України, то, очевидно, і про оборону, і безпеку, то, очевидно, ми маємо говорити і про власний сильний оборонно-промисловий комплекс. Уже почали щось робити. Знову ж таки, той же Данілов каже, що почали виробляти ракети, але почали обстрілювати росіяни, вони вивезли за межі України. Чи, чи вам, чи вам взагалі зрозуміло, працює зараз над цим хтось, чи не працює? Це є секрет, чи це є, не є секрет? Чи відомо це народним депутатам України, які зазвичай мають більше доступу до інформації, аніж звичайні громадяни?
Дивіться, насправді, напевне, не все маю право говорити в публічний простір, але лише окреслю ситуацію, як було, як стало і що ми маємо на даному етапі. Було те, що до дев'ятнадцятого року, з чотирнадцятого починаючи, Україна запустила цілу серію ракетних програм. І ці ракетні програми станом на дев'ятнадцятий рік уже були готові ставати на облік, прийматися на озброєння і застосовуватися як такі. Серед одних із найуспішніших проєктів це був уже відомий всім українцям «Нептун», який, до речі, за кілька місяців до того, як він поцілив крейсер «Москва», була запущена тотальна дискредитаційна кампанія, що «Нептун» нічого не важить, нічого не вийде, воно нікуди не попаде і так далі. І Богдана, яка рятувала острів Зміїний, її було, до речі, наказано знищити в перший день повномасштабного вторгнення під приводом того, що, не дай Бог, вона попаде в руки ворогу. А щоб її якраз використати, захистити, передислокувати, чомусь насправді інформації про це немає.
Так само у нас були верба, у нас гарно вироблялися стугни, корсари, але вони вироблялися на іноземний ринок. У дев'ятнадцятому році у ці всі програми були зупинені. Чому зупинені? Ну, з того, що я розумію, так, це і моя особиста думка, і це об'єктивна реальність, тому що це були проекти епохи Порошенка. А Зеленському дуже допікало все, що мало стосунок до Порошенка. До речі, Томос йому так само допікає тільки через те, але зараз про інше говоримо. На початку вторгнення перше, про що йшлося, це те, що має бути перезапуск військово-промислового комплексу. І я вже от більше ніж півтора року товчу про це на всіх комітетах, на всіх зустрічах, на виступах з трибуни, тому що з одного боку це є зброя для нас, для нашого використання, з іншого боку, військово-промисловий комплекс – це є основа економіки воюючої держави. Так, і перших півроку повномасштабного вторгнення, зокрема Давида Арахамія, а далі за ним усі слуги, дуже красиво розказували, що не можна нас нічого виробляти, тому що біда-біда, будуть по всьому цілити. Але не так давно я мала розмову з дипломатами, які засвідчили, що неодноразово пропонували під українським кордоном будувати спільні підприємства, які зможуть виробляти ті чи інші елементи до зброї, ті чи інші набої і постріли. Але там йшлося про те, що Україна має бути так само тою країною, яка вкладає свій ресурс і фінансовий, і знання, і, можливо, робочі руки задля побудови таких підприємств, тому що конкретним країнам повністю володіти таким збройним підприємством є не потрібно. Україна відмовилася, чим дуже і дуже шокувала. Це я знаю про кілька проєктів, хоча з іншого боку вже була інформація, що кілька проєктів все-таки спільних було запущено. Укроборонпром звітує також, що вони почали виробляти різні набої. Але правда полягає в тому, що коли дійшло, наприклад, до безпілотників, зокрема тих, які можуть нести бойові заряди, то, виявляється, Міністерство оборони не замовляло їх взагалі, хоча на це виділялися кошти. Зараз же ж, от зокрема, податок на доходи фізичних осіб, військовий П Д Ф О, намагаються повністю забрати із місцевих бюджетів, повністю забрати в центральний бюджет і розподілити саме нібито на запуск військово-промислового комплексу. А я перепрошую, хлопці і дівчата при владі, чим ви думали раніше? З одного боку, а з іншого боку, забравши П Д Ф О з місць, ви повністю обеззброюєте, забираєте ресурс у військових частин, які отримують, по суті, активне конкретне фінансування, до речі, тими самими набоями, тими самими захист, засобами захисту, бо їх фінансують територіальні громади. І отут ми маємо, знаєте, такі от палку на два кінці. З одного боку, треба запускати В П К, але я не впевнена, що це треба робити за рахунок П Д Ф О. В П К можна запускати за рахунок інвестицій, за рахунок державних гарантій, за рахунок державних вкладень. Зрештою, у нас є дуже багато зацікавлених структур за кордоном в українському виробництві зброї і самих засобів донесення тих чи інших пострілів. Тому що от навіть такий приклад, ті Посейдони, які фонд Порошенка і справа громад замовляють за кордоном, але це спільна українська розробка, які вже затестовані тут в Україні, вони мають шалений попит на міжнародному ринку. І для України їх тепер треба виривати прямо зі складів, щоб можна було передати нашим військовим. Про це йдеться і про будь-які інші наші, зокрема, ракетні програми, про це йдеться так само про наші протитанкові засоби і так далі. Ми можемо на цьому заробляти, ну, але треба це робити ем, нормальним чином і не крадучи з того всього гроші.
Пані Софія, буквально за кілька останніх днів в Києві побували міністри оборони і Франції, і Великої Британії, був генеральний секретар НАТО, і тиждень тому Зеленський говорив з американцями, з президентом Джозефом Байденом, говорять про більшу кооперацію у військовій сфері і щодо виробництва, в тому числі і зброї. Водночас на цьому тлі виникає питання не лише майбутнього щодо кооперації, військової кооперації, а щодо нашого майбутнього в Європейському Союзі. Сьогодні нова посолка Європейського Союзу в Україні Катаріна Матернова сказала про те, що якщо в Україні збережеться поточний темп реформ, то цілком ймовірно, що країна стане членом Є С у дві тисячі тридцятому році. В той же час прем'єр-міністр України Денис Шмигаль говорить про те, що Україна розраховує на повноправне членство в Є С упродовж двох років. От за вашими відчуттями, який реальний термін нашого долучення до Європейського Союзу? Чи, чи такий далекий, як у Катаріни Матернової, чи такий близький, як у Дениса Шмигаля?
Дивіться, це все дуже-дуже-дуже залежить від того, як буде діяти Україна, як буде діяти український парламент і українська влада загалом. Тому що насправді Денис Шмигаль і пані Стефанішина, і купа наших урядовців майже весь цей рік говорили прямо суперечливі фрази, висловлення щодо того, чи ми виконали сім пунктів, чи ми не виконали сім пунктів і куди ми рухаємося. В результаті вийшло, що треба аврально їх виконувати в останній момент, тому що насправді нічого не було виконано вчасно, навіть сім пунктів. Та якщо зараз, от ми маємо приблизно такий план дій, що десь двадцять четвертого жовтня буде розглядатися звіт України про виконання цих семи пунктів, чи ми готові, чи не готові. двадцять восьмого жовтня засідатиме Європейська Рада, а вже чотирнадцятого-п'ятнадцятого грудня буде засідання Європейської Ради на рівні глав держав або глав урядів, ну, правда, може бути і на рівні глав ем зе ес, але це вже як в них там вийде, які безпосередньо і прийматимуть рішення, чи готова Україна до перемовин щодо вступу до Європейського Союзу. І далі після цього ми вже маємо тих тридцять три чи тридцять чотири пункти, які ми маємо крок за кроком узгоджувати. Передусім тут йдеться про узгодження законодавства і про переговорні моменти в кожній конкретній сфері, які є дуже складними, дуже непростими, дуже часто невигідними для України. І тут треба буде захищати свої національні інтереси. І от залежно від того, як підуть ці переговори, тоді ми можемо бачити тенденцію, що буде. Деякі країни це понад десять років проходили. Ну, та і, от, і Польща, і Литва, і інші балтійські країни, вони дуже непросто вели ці всі переговори. Звичайно, зараз вони нам готові надавати все можливі підказки, допомоги і все решта. Але Україна має мати сотні, якщо не тисячі переговорників, які будуть займатися кожен своєю конкретною тематикою. І особливість цих всіх переговорів по кожному, кожному із пунктів, вони полягають в тому, що тут ти очі не замилиш, тут не, ти не, не скажеш, що от ми прийняли, ви не так зрозуміли. Тут йдеться про те, що треба буде дуже-дуже конкретно по кожному пункту відстоювати і свою позицію, і національний інтерес, і здурити тут не вдасться. І треба буде приймати важкі рішення, часто непопулярні, наприклад, які вони будуть в Україні. Але це треба буде робити як таке. Ну, на жаль, наша влада більш схильна для таких, знаєте, театральних постановок, на які купляються наші люди, але в своїй більшості європейські бюрократи на це не купляються. І от від цього буде залежати, як швидко ми будемо просуватися. Це є можливо пришвидшити, це є можливо зробити ефективно, але для цього треба досвід, для цього треба розуміння того, що відбувається, треба, щоб цим займалися професіонали а в кожній конкретній галузі і дипломати, зокрема, а не Офіс президента.
Ну і головне, що робити з деякими нашими сусідами, які натякають на те, що Україні не місце в Європейському Союзі. Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, заявив, що Є С потрібно буде відповісти на дуже довгі складні питання, доки дійде до моменту, коли можна буде ухвалити рішення навіть про початок переговорів. Що він сказав у інтерв'ю державному радіо? Ми не можемо уникнути питання, коли восени у нас будуть переговори в Брюсселі про майбутнє України. Чи можемо ми насправді серйозно розглядати членство для України, почати переговори про вступ з країною, яка перебуває у стані війни? Ми не знаємо, наскільки велика територія цієї країни.
Оскільки війна все ще триває. Ми не знаємо, наскільки велике її населення, оскільки вони біжать. Прийняти країну в Є С, не знаючи її параметрів, це було б безпрецедентно. І в Ем Зе Ес України вже відповіли на провокативну заяву Орбана. Речник відомства Олег Ніколенко написав в соцмережах: позитивно відзначаємо, що прем'єр-міністр Угорщини турбується про вступ України до Європейського Союзу. Інформуємо, що Україна не змінювала свої території в межах міжнародно визнаних кордонів. От будь-який е, крок України, чи то в Європейський Союз, чи то в НАТО, обов'язково е, знайде е, Орбанів. Ну, не знаю, даруйте, що я в множині скажу, але тих людей, які очевидно, очевидно, не хочуть нас бачити ані в НАТО, вони не хочуть нас бачити ані в Європейському Союзі, і у них є якийсь певний інтерес у співробітництві з тим же Путіним. Ну, в Орбана там є бізнес з росіянами. У який спосіб нам подолати е, оцю орбанізацію Європейського Союзу і НАТО?
Ну, я, напевне, розпочну з того, що мені дуже сподобалася відповідь нашого ем зе ес, тільки від себе я би додала ще одну фразу, що є, ну, оскільки наші кордони не змінювались, то можна запитатися, чи Орбан намагається відірвати ще кавалок нашої території в контексті Закарпаття, щоб поставити під питання цілісність України як такої. Тому що те, як вони кілька років тому намагалися створювати міністерство у справах Закарпаття, що вже було всеціло посяганням на територіальну цілісність України, ну, це не витримує ніякої критики. Друге, Орбан є своєрідним, <laughs> своєрідним Жириновським в Європейському Союзі, але він е, позиціонує ті питання, які нам можуть задавати радикальні чи ліві, чи праві середовища у різних країнах. І тут ми зараз стикаємося з небезпекою того, що Європейський Союз, особливо наші партнерські держави, вони мають виборчі процеси. І залежно від того, як буде розвиватися ситуація у них в країнах, залежно від того буде розвиватися підтримка України як така. Що для нас зараз надзвичайно важливо, це те, щоб Україна на рівні, ну, перше, виконувала своє домашнє завдання по виконанню всіх тих вимог, які є в Європейському Союзі, тому що Орбан, він так само дуже неоднозначна фігура, і в Європі вже неодноразово Угорщині офіційно виносили попередження щодо тих чи інших питань, і навіть ставилося питання про зменшення їхнього фінансування в рамках загального бюджету Європейського Союзу. А тобто Орбан – це не є притча во язицях і це не є стовідсотковий блок, на нього є як впливати. Але в чому є проблема? І от зараз мої колеги були з візитом у Литві. Так, литовські парламентарі підняли питання, чому наших парламентарів немає в парламентах інших країн світу, зокрема європейських держав, зокрема Сполучених Штатів Америки, чому наші парламентарі не займаються парламентською дипломатією. Я вважаю, що поруч з тим, що у нас дещо дуже беззубе ем зе ес, яке часто підміняється Офісом президента і його неофіційними радниками, які ще й крім того навіть не декларуються, Але те, що зараз відсутня, по суті, парламентська дипломатія, вона зведена до нуля, нібито під приводом вояжів на курорти там Тіщенка та інших депутатів, а насправді це Офіс президента повністю руками Стефанчука перекрив можливість депутатам їхати і працювати, навіть тим, які дуже ефективно працюють на міжнародній арені, щоб єдиним бенефіціаром будь-яких успіхів в переговорах щодо Європейського Союзу і НАТО це був президент Зеленський і наближені до нього особи. Але насправді від цього Україна критично, критично втрачає. І парламентарі зараз мали би поміж засіданнями відпрацьовувати на міжнародній арені, розтлумачувати ті тенденції, які є, розтлумачувати законопроєкти, розтлумачувати новини, які виникають. Тому що, наприклад, зараз Угорщина і так само, на жаль, де-не-де її підтримує Румунія, розганяють питання про те, що порушуються права національних меншин в Україні. І, до речі, по Угорщині ми будемо мати ще з цим проблему. Вони ж тут розказують, що тут немає вивчення угорської мови в школах, що угорськомовних українців притісняють і так далі. Хоча насправді ситуація є абсолютно відворотня, і Угорщина такою своєю позицією намагається позбавити угорськомовних або угорців за національністю громадян України бути повноцінними громадянами України і елементарно знати українську мову, щоб тут вести бізнес, платити податки, працювати в державних органах влади і так далі. Але це треба дуже добре роз'яснювати. Тут є свої нюанси. Відсутність парламентської дипломатії, до речі, зараз шкодить і в тому, яку ми ситуацію зараз здобули з, з нашим ветераном у Канаді, якого зараз цькують люди, які взагалі не орієнтуються ні в історії України, ні в тому, що відбувається, а українські структури в Канаді в більшості своїй відмовчуються, ніби насправді український ветеран є злочинцем, хоча він є тим, хто боровся проти більшовизму за українську державу. І він пройшов усі можливі перевірки і в Великобританії, і дві в Канаді. І, відповідно, за ним немає злочинів як таких зафіксованих. А тепер через нього цькують усю Україну. І зараз мені видається, що замість дурнуватих обговорень, як оце сказав Корнієнко, можливих переходів до президентської форми правління з сильним президентом, нам навпаки треба було би запускати парламентську дипломатію, громадську дипломатію, дипломатію істориків, професіоналів по всьому світу максимально, щоб захищати позиції України і гуртувати і далі наших міжнародних партнерів.
Ну от, пані Софія, ви згадали про цю історію е, з нашим ветераном е, дивізії ес ес Галичина, який жив у Канаді. Він, до речі, після Другої світової війни не жив в Україні, бо він потрапив спершу в Великобританію, потім емігрував у е, Канаду. І якщо, ну от, питання доволі логічне, якщо і британці, і канадці не мали жодних претензій до е, цього ветерана, якого називають е, Анатолій Гунька, е, він, йому дев'яносто вісім років, він уже в поважному віці.
Зараз в Канаді здійнялася буря, бо спікер парламенту подав відставку через запрошення цього ветерана під час виступу Зеленського в канадському парламенті. Джастін Трюдо, прем'єр-міністр Канади, вибачився перед Канадою, перед всім світом, що вони цього ветерана запросили до канадського парламенту. Я десь уже читав про те, що його там почали цькувати в самій Канаді. Він сказав, що я взагалі поїду доживати вік в Латинську Америку. Я жодної реакції офіційної від української влади я, я не почув, хоча це все відбувалося при президенті України в, в залі, де був президент України, і ну, хоча б якась реакція мала бути ем зе ес, що, слухайте, ну це не, не злочинці, аби вони були злочинці, то, мабуть, би, починаючи з сорок п'ятого року, вже б е, ці ветерани відповіли б за це, або десь були доправлені до буцегарні, або засуджені. Тобто жод, жодних звинувачень йому немає, але ми маємо е, хайп, на якому російська пропаганда зараз намагається зробити образ України як фашистської держави, бо вони кажуть, ну слухайте, дивіться, ветерани там були в фашистах, а в Україні то взагалі там ціла країна таких е, гуньків, і вони е, те, також є фашистами. Чому, по-вашому, ми, ми от програємо в цьому, бо е, це до, дуже важливий елемент під час нинішньої війни, саме інформаційне реагування, саме контрреагування на такі речі.
Для початку треба знати просто історію. На жаль, наша влада її не знає і знати не хоче, і оцих важких моментів нашої історії вони елементарно бояться. Чи можна назвати всіх учасників Ваффен-ес ес героями? Напевне, ні. Чи можна їх всіх назвати злочинцями? Стовідсотково так само ні. Тому що вже багатьма комісіями, зокрема Нюрнберзьким трибуналом, було доведено, що вони є звичайними комбатантами, тобто, по суті, жертвами Великої війни. А якщо згадати, що більшість дивізійників загинули у Бродівському котлі, де вони через рок війни були змушені воювати проти таких самих українців, які були по сторону совєтської армії, ну то можна сказати, що це була величезна трагедія українського народу. Їх перевіряли, ще раз наголошу, тричі. Один раз у Великобританії і двічі з розривом у тридцять років у тій самій Канаді, де була створена спеціальна комісія. Так само це все повністю діяльністю дивізії розглядав Нюрнберзький трибунал. І я вважаю, що це бздур, що спікер звільнився, і це бздур, що Трюдо зараз вибачається.
Тому що нацистами і фашистами зараз є Московська Федерація. І перепрошую, в тридцять дев'ятому році не було ніякої Ваффен ес ес, але Совєтський Союз підписав сепаратний договір Молотова-Ріббентропа з нацистською Німеччиною. І продовжує це зараз робити різними способами, скажімо так, руйнувати долі людей. Так, це ну, шалене зараз ІПСО. Але ви знаєте, чим я була подивована? Що найактивніше в це в ІПСО включилися індуси, які зараз активно співпрацюють з Московською Федерацією, які зараз, по суті, підтримують на, на владному рівні, тому що більшість простих людей цього не підтримує, вони активно працюють з Московською Федерацією, підтримують вбивство українців як таке. Ну, тобто ці речі, вони взагалі є абсолютно неприйнятними. І українська держава мала би дати дуже чіткі, дуже короткі, зрозумілі роз'яснення того, що відбулося. А оця вся мовчанка і лише поодинокі пости, заяви істориків і громадських діячів, це є, звичайно, дуже мало, але я дякую тим, хто їх зробив.
Ви, пані Софія, є членом Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики. Ну і, звісно, я не можу вас не запитати, яка, яка зараз ситуація в комітеті, бо цей комітет очолював Нестор Шуфрич, його змістили з цієї посади. Виконуючим обов'язки зараз, я так розумію, є Брагар, правильно? І...
Дивіться, дивіться, я в комітеті гуманітарної та інформаційної політики. Його колись очолював Ткаченко, зараз очолює Микита Потураєв.
А, я, я перепрошую.
І знаєте, я відстукаю тьфу-тьфу-тьфу, наш комітет дуже активно зараз відстоює інтереси України і українського інформаційного простору.
От
А це є комітет свободи слова, який очолював Шуфрич, зараз очолює Брагар, і там залишилося кілька таких самих не дуже, <clears throat> скажімо так, Хух, делікатно, як би сказати, не, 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 не дуже, не дуже добрих депутатів, скажімо так. Насправді, комітет із питань свободи слова, його би мав би очолювати представник опозиційної сили, оскільки єдиною опозицією в парламенті є Європейська солідарність, то ми вже заявили про те, що ми претендуємо на очолення цього комітету. У нас є достатньо абсолютно достойних кандидатів, починаючи з Миколи Княжицького, Віки Сюмар, Володимира Арієва, Володі В'ятровича і так далі. І, на жаль, ми бачимо тенденції, коли провладні групи, привладні фракції дуже хочуть так само очолити і вже ведуть про це все сепаратні переговори, хоча до опозиції вони не мають жодного стосунку. Наразі в комітеті, якщо не помиляюсь, там є лише три людини, бо всі поважаючі себе люди звідти активно пішли, щоб не бути разом з Шуфричем. Але цей комітет зараз шалено потрібний, його робота потрібна, зокрема у відновленні демократичних посилів і відкритого інформаційного простору.
Ну і потрібна робота і вашого комітету, і комітету з питань свободи слова в формуванні або створенні іномовлення, яке було колись розвалене створенням телеканалу «Дом», на, який мовить російською мовою, і у нас зовсім зникло іномовлення. Що з іномовленням, якщо дуже коротко? Чи піднімається це питання?
А на минулому комітеті два дні тому ми піднімали це питання, зокрема з колегами Княжицьким і В'ятровичем. А, на жаль, зараз іномовлення – це пропагандистська муть московською мовою. Іномовлення англійською та іншими мовами було слугами наразі знищено, але ну, постійно піднімаємо це питання, що його треба активно повертати. І ми домовилися, що на одному із найближчих комітетів буде розглядатися звіт телеканалу Freedom, що роблять, як роблять, де роблять, які показники, щоб далі можна було від того відштовхуватись.
Дякую, пані Софія. Це була Софія Федина, народна депутатка України.